25 років. Досить для того, аби народилось і виросло нове покоління, вільне та сміливе, талановите та європейське. 25 років. Виявилось, на жаль, замало, щоб побудувати державу нашої мрії, країну, в якій ми всі хочемо жити. Сьогодні Україна проходить через великі випробування. На сході захищає свою незалежність та право йти шляхом, який обрала. Захищає ціною життів своїх кращих патріотів. А в мирному житті країна досі б'ється з системою, яку потрібно зламати, відстоює реформи, які так необхідно втілити. І як би не було складно, потрібно всім разом будувати свою країну. Дорога за дорогою, вулицю за вулицею, місто за містом. Ми зможемо, ми вистоїмо, бо іншого шляху в нас немає. Вірте в себе, вірте в Україну. З Днем Незалежності! Ваш Віталій Кличко.